Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами напишемо диктант. Підготувала для вас Лівітчук Ірина. Приготуйте, будь ласка, листочки. Будемо з вами писати диктант, який називається «Білка». Слухайте мене дуже уважно. Надійшла осінь. Листя на деревах почало жовкнути і падати на землю. Догоряють у квітниках яскраві літні квіти. Білка почала готуватися до зими. Вона збирала і сушила на сучках гриби, носила насіння, жолуді та горіхи. Усе це ховала білка у своєму дуплі. Багато різної їжі запасла білка на зиму. Добре підготувалася лісова ласунка до зими. Починаємо з вами писати. Посередині листочка пишемо диктант, нижче білка. І з абзацу починаємо писати. Надійшла осінь. Коротеньке таке речення. Надійшла осінь. Перевіряємо з вами. Надійшла осінь. Нове речення. Листя на деревах почало жовкнути і падати на землю. Починаємо з вами записувати. Листя, листя, листя на деревах, на деревах почало, почало жовкнути, жовкнути і падати на землю.
Листя на деревах почало жовкнути, жовкнути і падати на землю. Перевіряємо з вами це речення. Листя на деревах почало жовкнути і падати на землю. Абзац. Догоряють у квітниках яскраві літні квіти. Починаємо писати з вами з абзацу. Догоряють у квітниках, догоряють у квітниках яскраві літні квіти. Яскраві літні квіти. Догоряють у квітниках яскраві літні квіти. Перевіряємо з вами все речення. Догоряють у квітниках яскраві літні квіти. Нове речення. Білка почала готуватися до зими. Записуємо з вами. Білка почала готуватися. Білка почала готуватися до зими. Білка почала готуватися до зими. Перевіряємо з вами все речення. Білка почала готуватися до зими. Наступне речення. Вона збирала і сушила на сучках гриби. Пишемо з вами. Вона збирала, вона збирала і сушила, і сушила і сушила на, на сучках гриби. На сучках гриби. На сучках гриби. Вона збирала і сушила на сучках гриби. Перевіряємо з вами. Вона збирала і сушила на сучках гриби. Нове речення. Носила насіння, жолуді та горіхи. Пишемо з вами. Носила насіння, носила насіння, носила насіння, жолуді та горіхи, жолуді та горіхи. Перевіряємо з вами все речення. Носила насіння, жолуді та горіхи. Нове речення. Усе це ховала білка у своєму дуплі. Пишемо. Усе це ховала, усе це ховала білка, ховала білка у своєму дуплі. Ховала білка у своєму дуплі. Перевіряємо з вами усе речення. Усе це ховала білка у своєму дуплі. Нове речення. Багато різної їжі запасла білка на зиму. Пишемо з вами. Багато різної, багато різної їжі Багато різної їжі запасла, запасла, запасла білка, білка на зиму. Запасла білка на зиму. Перевіряємо з вами все речення. Багато різної їжі запасла білка на зиму. Абзац. Добре підготувалася лісова ласунка до зими. Пишемо з вами, але це речення ми з вами записуємо з абзацу. Пишемо. Добре підготувалася, добре підготувалася лісова, підготувалася лісова ласунка до зими. Лісова ласунка до зими. Перевіряємо з вами. Добре підготувалася лісова ласунка до зими. А тепер, мої любі, я вам зачитаю увесь диктант, а ви його, будь ласка, перевірте. Білка. Надійшла осінь. Листя на деревах почало жовкнути і падати на землю. Абзац. Догоряють у квітниках яскраві літні квіти. Білка почала готуватися до зими. Вона збирала і сушила на сучках гриби, носила насіння, жолуді та горіхи. Усе це ховала білка у своєму дуплі. Багато різної їжі запасла білка на зиму. Абзац. Добре підготувалася лісова ласунка до зими. Дякую вам.
А тепер, мої любі, я пропоную вам перевірити диктант. Чи все ви записали правильно? У кого є помилки, виправте їх, будь ласка. Диктант надішліть мені, я подивлюсь. Свої помилки виправляйте, у кого вони є. Ось і все, закінчився наш диктант. Дуже вам дякую.